Починаємо розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи "Інформаційний спротив", з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас рада бачити. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Давайте спершу поговоримо. Багато питань сьогодні до вас, але спершу хотілося б поговорити про те, що відбувається на фронті. З того, що ми бачимо, зокрема зі зведень Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що росіяни здійснювали там кілька механізованих атак на різноманітних напрямках в Донецькій області. І які висновки роблять аналітики? Вони кажуть про те, що, мабуть, росіяни перевіряють зараз реакцію українців після боїв на Харківщині, власне. Давайте з вами поговоримо, що зараз відбувається, зокрема, на сході Донецька області. Як ви пояснюєте ці атаки?
Ну, я не знаю, як там можна перевіряти реакцію, тому що інтенсивність бойових дій, наприклад, на Покровському напрямку або на Краматорському, вона не зменшувалась. Тобто йдеться в першу чергу про штурмові дії біля Часового Яру, які постійно відбуваються з боку російських окупантів, а також їх спроби просуватися на південному фланзі від Очеретина. І на північному фланзі у них це не так вдається їм настільки інтенсивно виконувати ці дії, а от саме на південному вони просувалися в районі Уманського, вони просувалися в районі Нетайлова. Тобто там достатньо високий рівень щоденних штурмових дій з боку російських окупантів. Скоріш за все, для них зараз є основною метою на Покровському напрямку вийти на правий, точніше на лівий берег річки Вовча, а також до водосховища. А після цього вже командування буде вирішувати, чи вони будуть рухатись по 0511 далі в напрямку Покровська, або вони будуть через Воздвіженку йти на 0504, або взагалі можуть відкрити ще один напрямок на північ через по Н-20 на Торецьк, тобто торецький напрямок.
А що ви скажете, пане Олександре, по Харківській області? Як говорять військові, промацували там нашу оборону російські війська, стабілізувалася начебто там ситуація, але ж це не означає, що вони там знову не посунуть. Як ви бачите розвиток подій там?
Поки ми бачимо підсилення їх підрозділів іншими силами та засобами з інших груп військ, в першу чергу групи військ «Захід», тобто це говорить, що їм не вистачило того ресурсу, який вони сконцентрували для того, щоб просуватися по Харківщині. І вони були зупинені саме в Вовчанську. В Вовчанську вони змогли зачепитися за північну частину міста, але при цьому не здобути якоїсь переваги в міських боях, захопити все місто таким чином.
Щодо Липці, то там вони навіть і не змогли зачепитися за саме місто і розпочати міські бої. Отже, там взагалі в них відбулось фіаско щодо наступу саме по цій локації. Вони ж з двох напрямків готували ці наступальні дії. Якщо вони в подальшому не зможуть збільшити свої сили та засоби ще на 15-20 тисяч найближчим часом, то можна вважати їх цю харківську кампанію повністю провальною і змушені будуть, якщо ми розпочнемо наші контрнаступальні дії вже в цій локації, вони змушені будуть через деякий час тікати.
Цікаво, чи є тоді якась загроза для області Сумської, бо там в цьому регіоні нагнітається зараз ситуація і в інформаційному просторі, зокрема.
Загроза такого ж самого рівня, як і для Харківщини. Тобто прикордоння, це в прикордонній смузі бойові дії, захоплення сел, які знаходяться безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією, тобто в сірій зоні.
Угу.
Але заглиблення в Сумську область загрози для самих Сум – ні, цього нема, такої загрози, бо ресурс, який зараз росіяни сконцентрували, наприклад, в Курській області, він в 4 рази менший, аніж зараз сконцентровано в Білгородській та на частині тимчасово окупованої Харківської, тобто в 4 рази менший. Отже, навіть якщо вони розпочнуть цей сценарій, то він буде за потужністю бойових дій в 4 рази менший. А в принципі, вони зараз дійсно намагаються проводити диверсійну діяльність, розвідувальну діяльність в прикордонній смузі, але вони це робили постійно після того, як в 2022 році тікали з Сумської області, там диверсійна діяльність їх в прикордонній смузі ніколи не припинялась, до речі, як і на Харківщині.
Угу. Ну так, там вже завжди говорили наші прикордонники, що найбільша кількість груп була от саме чомусь саме на Сумщині. А як би ви прокоментували заяви вчорашні, які прозвучали від міністра оборони, від пана Умерова, який говорив про те, що Росія, що Кремль готується до нового ривка? Це я цитую зараз Умерова. І також він говорить про те, що окупанти готуються збільшувати чисельність своєї армії ще на 200-300 тисяч осіб. Така заява від нас. Я так розумію, що це адресовано, зокрема, і нашим західним партнерам, щоб вони звернули увагу і дали нам певні дозволи, про які ми зараз з вами поговоримо.
Російські окупанти, вони зайняті зараз питанням щодо комплектації своїх військ. В травні, зараз 29 травня, але в принципі вже можна говорити, що в травні в них рекордні будуть втрати серед особового складу.
Угу.
Отже, так чи інакше, але їм треба буде вирішувати найголовніше питання – де брати людський ресурс. Отже, це в першу чергу підвищення рівня мобілізації. Зараз вони в середньому мобілізують до 30 тисяч на місяць. Це їх показник. Це їм дозволяло донедавна компенсувати втрати в нуль, а також частково плюс 10, плюс 15% в залежності від інтенсивності бойових дій, накопичувати людський ресурс для створення нових підрозділів. Ну, наприклад, той самий 44-й армійський корпус, він же не зі стелі взявся. І зараз ми вже говоримо про те, що треба, ми бачимо, що в них компенсація в нуль не вийде по травню. В червні, якщо збережеться ця інтенсивність аналогічна, отже, ми говоримо про те, що їм треба буде щось змінювати зі своєю мобілізацією, або об'явити так звану часткову, або набрати сміливості об'явити загальну мобілізацію, або зробити ще хитріше, а поступово місяць від місяця підвищувати саме ось цю межу мобілізації, кожного місяця підвищувати там на 5-10 тисяч. Тобто в червні долучити до лав російських окупаційних військ 40 тисяч мобілізованих, з репресивними елементами мобілізації також, звісно. Потім 45-50 тисяч. І таким чином вони, до речі, можуть виконати загальний план на 2024 рік. Тобто ще на початку 2024 року говорили, що росіяни планують за рік долучити до російських окупаційних військ 500 тисяч мобілізованих. Станом на сьогодні, якщо вони розпочнуть саме ось такі підсилені мобілізаційні заходи, вони цілком можуть це реалізувати. Але це не означає, що це дозволить їм просто взяти, зібрати 300 тисяч і десь там розмістити. Це в першу чергу йдеться про компенсацію втрат, величезних втрат, які вони зараз несуть, а не сформувати.
Угу.
Ну, давайте так, у них на сьогодні в зоні бойових дій знаходиться десь приблизно 470 тисяч особового складу. А десь приблизно 50 тисяч знаходяться за межами бойових дій в Білгородській, Курській, Брянській областях, ну так, біля кордону з Україною. Отже, ми ж зараз говоримо, що те, що вони накопичували майже 3 роки, той ресурс, вони зможуть зібрати за декілька місяців як окреме ударне угруповання? Ні, виключно як компенсація втрат.
Угу. Що ж ми можемо протиставити такій кількості особового складу? Як ви загалом зараз оцінюєте оцей післясмак після ухвалення закону про мобілізацію? Чи бачите ви якісь зміни?
Ми в першу чергу повинні на кількість м'яса, яким нас закидують, відповідати технічними та технологічними засобами. У цьому нам повинні допомагати і частково допомагають, але не дуже швидко та не дуже, скажімо так, активно.
Угу.
Є своя бюрократія, наші міжнародні партнери. Про що ми говоримо? Питання нанесення ударів по території Російської Федерації – так, це один з цих аспектів. Бо коли за 10 кілометрів від кордону розміщується польовий табір, де розміщується батальйон, який буде використаний під час наступальних дій по тій чи іншій українській області, ми не можемо наносити удари західною високоточною зброєю. Ну, наприклад, туди прилетить наш дрон з бойовою частиною на 30 кілограмів. Але це не що у порівнянні, якби туди прилетіла «Атакамс» ракета з 9 сотнями суббоєприпасів, і від цього батальйону б нічого б не залишилось. І так по багатьом моментам можна приводити приклади. Саме високотехнічними, високотехнологічними засобами нивелювати їх людський потенціал, а не виключно намагатися створити якийсь баланс сил. Ми по людському ресурсу ніколи не зможемо наздогнати Російську Федерацію, але ми можемо перевершувати Російську Федерацію по кількості знищеного особового складу супротивника. І показник 1 до 7, 1 до 8, 1 до 10 – це саме те, до чого ми повинні прямувати в питаннях протидії росіянам.
Угу. Пане Олександре, от по дозволам атакувати російську територію, у нас буквально до того, як ми з вами зв'язалися, у нас виникла тут дискусія, так, з колегами з приводу того, хто ж має дати остаточний дозвіл. Чому ми про це зараз говоримо? Бо, ну так, Швеція, так, приміром, так, вони кажуть, ми дозволяємо. Поки ми з вами говорили, вже з'явилася інформація, що Польща дозволяє зараз застосовувати зброю, яку вона постачає для ударів по Росії. І питання в мене тепер наступне. Має бути ухвалене якесь єдине рішення для всіх країн? Чи якщо Польща ось дає дозвіл, то ми можемо брати польську зброю, так, і застосовувати для атак, чи як це працюватиме?
Скажімо так, щодо Швеції. Швеція дала дозвіл на якому рівні? На рівні міністра оборони, який в коментарях шведському ЗМІ визнав те, що Україна має право нанесення таких, повне моральне право нанесення таких ударів. Чи ми почули офіційну заяву від керівництва країни і офіційний дозвіл. Ні, ми почули саме коментар. Тобто зараз поки що ми не чули жодного якогось офіційної заяви на рівні наша країна офіційно, юридично підтверджено, надає такий дозвіл. Зараз ми бачимо все тільки на рівні дискусії. Але навіть якщо повернутися до Швеції і безпосередньо хто повинен давати остаточний дозвіл. Швеція яку нам зброю постачає, якою можна було бити по території Російської Федерації? Ну, найбільш далекобійна з такої зброї – це «Арчер», самохідна артилерійська установка. Вона може вести вогонь високоточними боєприпасами на відстані 40-50 кілометрів. І здається, на перший погляд, що ось це саме те, що нам потрібно для контрбатарейної боротьби по російським позиціям на території Росії. Знищувати їх артилерію, знищувати їх позиції, знищувати їх місця дислокації саме за допомогою САУ «Арчер». Але є нюанс. І цей нюанс полягає у тому, що найбільш далекобійні та високоточні боєприпаси для САУ «Арчер», вони виробництва США, це «Екскалібур», або це боєприпас, тандемний боєприпас «Бонус» виробництва Франції. Отже, щоб використати ці боєприпаси, необхідно отримати дозвіл від США та Франції, щоб використовувати по території Росії.
Угу.
І тому ми можемо почути від кого завгодно цей дозвіл. Ми можемо почути від, наприклад, там Греції, ми можемо від Північної Македонії почути, але це нічого не вирішить фактично в ефективності використаних засобів ураження. Тому що серед тих країн, які можуть надати цей дозвіл і, скоріш за все, нададуть через деякий час, це для нас найбільш важливі США, Велика Британія та Франція, тому що більша частина саме тієї летальної зброї і боєприпасів до неї постачаються саме цими країнами.
Угу.
Є ще Німеччина, але Німеччина надмірно гіпертрофована пацифістична, тому від Шольца навряд чи ми почуємо такий дозвіл. А от Атакамс по території Росії використати, Storm Shadow, Scalp AG, HIMARS, GLSDB, JDAM, Хаммер і так далі, і таке інше. Тобто далекобійні, високоточні, ефективні засоби, так, це саме те, що нам потрібно.
Дивіться, ну а тоді британці, пам'ятаєте, Кемерон, це глава МЗС їхнього, він же ж говорив про те, що Україна має право бити. Чи це він просто констатує, що має право, але це не означає, що британці сказали можна?
Ну, а що сказав прем'єр-міністр з цього приводу? Ми отримали дозвіл на це офіційний від Лондона. Ні, це те ж саме, коли був Борис Джонсон прем'єром Великої Британії. Він також, якщо я не помиляюся, це була осінь 2022 року.
Він тоді також заявляв, що Україна має повне право. Але заявити, ось просто сказати, це одне, а юридично підтвердження зробити цього права офіційною заявою відкритою: ми надаємо дозвіл, крапка. Поки що ніхто цього не зробив.
Угу. А як ви вважаєте, чи можна так назвати, знаєте, основну причину, чому ми досі не маємо цього дозволу, чим керуються країни, які кажуть так чи ні?
В принципі, основна причина – це їх побоювання ескалації, те, що вони називають.
Угу.
Я не зовсім розумію, що вони мають на увазі під ескалацією, тому що, ну, що це буде ескалація? Це буде Путін веде свої війська в Україну, щось на кшталт цього. Ну так вже це відбулося. Яка ескалація? Він і так зараз займається геноцидом української нації.
Ну, дивіться, а потрощений Епіцентр разом із мирними мешканцями – це не ескалація, це не велика війна.
Я ж ще раз, епіцентр, а хвилиночку, а не було таких прильотів до того по епіцентру, по іншим, по житловим будинкам?
Ну, от власне.
Цього не відбувалося. Маріуполь, тобто це не це в порівнянні з епіцентром, це що у нас? Будочка якась торгівельна на пляжі?
Угу.
От і питання, яка ескалація, що може бути ще гіршим? Гіршим може бути тільки застосування ядерної зброї, яку Російська Федерація ніколи не застосує. І у них ще є фобія стосовно щодо війни з Північно-Атлантичним альянсом. Але зараз Росія у Судану намагається викуповувати зброю, щоб продовжувати війну. Яка війна з Північно-Атлантичним альянсом? Ну, тобто це аморфність, безхребетність сучасної європейської, навіть не європейської, загалом західної політики. Часи Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана такого б ніколи б не відбулося. Все б відбувалося б набагато швидше, рішення приймалося б набагато швидше. Але ми зараз живемо в той час, коли при владі знаходиться покоління достатньо аморфних і безхребетних політиків на Заході.
Угу.
І якось ми повинні під це також адаптуватися.
Пане Олександре, три хвилинки у нас лишаються, але ви згадали про Судан. А Судан чим може бути станом на зараз корисний Російської Федерації в негативному сенсі, так? І яке озброєння він може надати Росії, якщо дійсно така співпраця буде?
Ну, насправді досить складно проаналізувати цю ситуацію, тому що в Судані з 2023 року йде громадянська війна. І можна зробити висновки, в першу чергу, по тому потенціалу, який був до 2023 року. А це переважно основні бойові танки. У Судану досить велика кількість була танків типу Т-54-55, Т-72, а також були їх модифікації, китайські переважно, китайського виробництва і деякі також варіації китайських ОБТ вже після етапу їх, коли Китай їх копіював з радянських танків. Загальна кількість там була десь більше тисячі основних бойових танків різних типів. Тому я думаю, що в першу чергу Росія буде викуповувати у Судану саме танкову компоненту. Але крім танків, в них ще в Судані була велика кількість реактивних систем залпового вогню 107-го калібру. Це не властивий Росії калібр, але для ведення такої собі диверсійної терористичної діяльності він якраз підходить, і не тільки диверсійно-терористичної.
Угу.
І у Судану ще була достатньо така серйозна кількість бойових броньованих машин, особливо БМП-1, БМП-2, і засобів протиповітряної оборони саме гарматного типу, в першу чергу С-60. А С-60 зараз Росія зацікавлена в них, тому що вона їх встановлює на свої вантажівки, тобто вона робить такі гантраки.
Угу.
Тому думаю, що в першу чергу акцент буде робитися на танки, а потім вже вся інша номенклатура, яку я назвав.
Угу. Ну, подивимось. Дуже дякую, що роз'яснили нам і по дозволах на атаки. Дійсно, це важливе, важливе питання. Вдячна. Спокійного дня і вам, і нам. З нами Олександр Коваленко був на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Друзі, давайте переходити в YouTube. У нас є час і можливість для того, щоб поспілкуватися з вами в чаті. Залишайтеся з п'ятим. Побачимось рівно о 10-й у випуску новин.